На відміну від Вадима, в мене сексу з термінатором не було, але в цілому в мене секс був. Дякую, що вірите в мене. І от як ви гадаєте, чи вважається секс з викладачем хабарем? Я теж думаю, ні. Я теж думаю, ні, тим паче, якщо він трахає мій мозок. Протягом студентства в мене склалося стійке враження, що у препода є дві основні задачі. Довести, що він красавчик, і довести, що я лайно. При цьому викладають вони свої предмети з таким пафосом, як 30-сантиметровий член на стіл. Правда, в аудиторіях завжди холодно і сприймається він як 3-сантиметровий.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Я вчилася в коледжі культури і мистецтв. На той час слова «крінж» ще не було. Дякую за розуміння. Да, але самого крінжу вистачало. Його було так багато, що я б назвала цей заклад коледж культури і крінжу. От взяти хоча б мого викладача з вокалу Кренцева. Кренцев. Ну, хорошу людину так не назвеш. Кренцев був гарний, як УЗІ простати. Теж хочеться, щоб це бачив тільки лікар. До вступу в коледж я співати не вміла, я сподівалася навчитися там. І ось на першому занятті Кренцев мене оцінив і такий пу-пу-пу. Каже, ну да, підберем тобі щось простеньке. Чесно кажучи, я зраділа. Думаю, хорошо, зараз принесе щось типа «Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко». А по факту Кренцев приніс мені пісню на слова Лесі Українки «Стояла я і слухала весну». Для мене співати цю пісню як пердіти беззвучно. А пердіти беззвучно мені дуже складно.
Звичайно, у виконанні там Уітні Х'юстон ця пісня звучала би як хор янголів. А в моєму виконанні як хор янголів, які співають жопами. Да. Наші заняття з вокалу проходили так. Акомпаніаторка сідає за фортепіано, відкриває ноти, Кренцев стоїть поряд, дає команду «І». І я така «Стояла!» І він такий «Стоп!» Далі він хвилин 10 пояснює, що саме я роблю не так. Що в мене діафрагма не в тому місці, що в мене купол не тримається, що під моїм куполом жоден батюшка не захоче співати молитви. Я кажу, хорошо. Кажу, хорошо, можна я спробую ще раз? Давай! Стояла! Стоп! Так пройшов місяць. За місяць я заспівала лише одне слово «стояла». Да, я проспівала слово «стояла» 100 разів. Можливо, мене вчили за методом Брюса Лі, де він каже, мені не страшний співак, який знає всі слова пісні. Я боюсь співака, який знає одне слово досконально. Але проблема була в тому, що цей метод не працював. Я співати краще не стала. І Кренцев вирішив змінити підхід. На наступному занятті після «І стояла, стоп!» Він підскакує до мене впритул. І як ви гадаєте, що починає робити? Лупити в живіт. Лупити мене в живіт. Отак. Я думаю, ну це вже точно метод Брюса Лі. Діафрагма! Тримай! Діафрагму! Я думаю, шановний, мені важко тримати діафрагму, ви її лупцюєте. Можливо, він мав на увазі тримай діафрагму вдома, в теплі, бо тут вона заважає співати. Отже, лупить він мою нещасну діафрагму, попутно оре, слина летить на мене, на бідну акомпаніаторку, і ми вдвох стоїмо під рясним дощем із піздіжа і слини.
Діафрагма! Тримай діафрагму! І стояла! Стоп! Знову підскакує до мене і починає лупити по голові. А так як він був нижче зростом, виглядало це так. Купол! Тримай купол! Я думаю, може він хоче, щоб в мене був там такий купол, щоб під ним Ілон Маск запускав свої їбані ракети. Думаю, дятел ти недороблений. Ще одна дірка в голові, можливо, додасть фарб в моє сексуальне життя, але спів не покращить. Він бив мене кожне заняття. І от через 2 роки прийшов час фінального іспиту з вокалу. Там правила прості, вся група збирається в аудиторії і кожен по черзі виконує пісню. Моїм одногрупникам пофіг, вони всі вміють співати, а я сподівалась, що мені поставлять автомат. По факту, виходить Кренцев, показує на мене пальцем і каже: «Ти співаєш перша!» Сука! Підходжу до фортепіано, і переді мною сидять всі мої одногрупники, точно так, як зараз ви, але вони ще й все знали про моє особисте життя. Це ж коледж культури і мистецтв. Там не можна поїбатись в коридорі так, щоб потім всі про це не балакали. І от стою я біля фортепіано, Кренцев видає свою легендарну команду. І я починаю. Стояла! Так погано, як ніколи. Я навіть здивувалась, думаю, ого, навіть так можна. І от співаю я вже секунд 10. І в аудиторію залітає Інна Василівна Горбова, викладачка сценарної майстерності. Мила жіночка, в якої ніколи не сходить посмішка з обличчя і оре: «Припиніть іспит!» Вона оре: «Припиніть іспит! Там звільнилась сцена!» Тут треба пояснити. Коледж культури і мистецтв – це вам не хуй собачий. Це заклад, де навчаються майбутні артисти, люди сцени. І от ця сама сцена одна на весь коледж. І ця сцена маленька, як дірка цнотливої дівки.
Треба 16 років стояти в черзі, щоб бодай порепетирувати на сцені в коледжі культури і мистецтв. А тепер вмикаємо уяву. Сидить 20 людей і дивиться, як я своїм ротом гвалтую всі сім нещасних нот. Залітає перезбуджена Інна Василівна Горбова і оре: «Вставайте, ідіть в актовий!» Ніхто не встає, бо Кренцев ще не дозволив. І весь цей час я співаю. Бо він мені руками показує: «Продовжуй». Отже, акомпаніаторка грає, Інна Василівна оре, я співаю. Стояла я і слухала весну. Швидко всі спускайтесь до актової зали. Вона мені багато говорила. Чого ви сидите? Можливо, так починався Linkin Park. Співала пісню «Я що, прозора?» Дзвінку голосну, встали і вийшли, то знов таємно тихо говорила.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.